Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання Отчет песни войны. Нажимаємо на це завдання, нажимаємо прийняти. Друзі, хотів вас попросити перед переглядом відео поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, біжимо в ясневий ліс. Зараз ми перебіжимо, я покажу, що нам потрібно зробити. От ми перебігли на територію цю, відкриваємо карту, на карті в нас от, показує завдання, куди нам потрібно бігти. Друзі, нам потрібно зібрати три отчота про якогось там. Коротше, ну просто нам потрібно зібрати від трьох NPC якусь інформацію. Зараз ми біжимо до першого NPC, який у нас зазначений на карті, це ось тут. І далі поступово ми будемо бігти далі до тих NPC, які будуть нас направляти до наступного NPC. Тобто, по факту, у нас зараз тільки цей один NPC. Друзі, що нам потрібно ще зробити? Відкриваємо свій рюкзак, сумку. У нас є от квестовий, получається, ітем предмет називається зв'язка донесень. Нажимаємо правою кнопку по ньому. Коли після того, як ми нажали, у нас є от отчет пісні війни, от таких три штучки. От цих три штучки мені потрібно роздати всім цим трьом NPC. От зараз ми добігаємо до першого NPC, і я вам все покажу. Ми, в принципі, вже тут на місці. Так, дивіться. От у нас є перший NPC, якому ми потрібно віддати цей отчет. Просто розмовляємо з ним, не знак питання синього кольору над головою.
Чем могу помочь?
Це говорить про те, що нам потрібно йому віддати деякий ітем предмет і продовжуємо завдання виконувати далі. Ну, не закінчуємо завдання, а продовжуємо. Нажимаємо кнопку продовжити, нажимаємо завершити.
Да не затупятся твои.
Все, виходить, ми це виконали. Друзі, далі також відкриваємо карту, показує нам на карті, ось тут, бачите? Це другий NPC, якому теж треба так само віддати отчет. Плюс нам взамін дають ось таке письмо, яке, я так поняв, ну, я не буду розголошувати наперед, що потрібно буде в кінці зробити. Коротше, друзі, біжимо поки до цього другого NPC. Як я буду підбігати, то продовжимо. Друзі, підбігаємо до другого NPC, як я говорив, тут вже немає знак питання над головою.
Говори.
Нажимаємо продовжити, віддаємо цей список, нажимаємо кнопку завершити.
Да славится Орда!
Друзі, і що в нас виходить? Ми поговорили з двома NPC, нам потрібно з останнім NPC поговорити. Відкриваємо карту, і ось аж на другій стороні карти. От сюди нам потрібно бігти, поговорити з тим NPC останнім. І вже далі буде видно, що, куди і як. Друзі, біжимо поки туди. Друзі, ну що, ми підбігаємо до останнього NPC, якого нам потрібно, з яким потрібно нам поговорити.
Також над головою блакитний знак питання. Розмовляємо, віддаємо йому цей отчет, нажимаємо кнопку "Завершити". Друзі, після цього нажимаємо на кнопку М, ну, відкриваємо карту і дивимося, куди нам потрібно віднести, ну, здати це завдання. Завдання нам потрібно здати в тому місці і в того NPC, в якого ми брали. Тобто от на карті показує нам, от куди нам потрібно бігти. От знову от через всю карту і в кінець. Друзі, вже продовжимо, коли я буду на місці, там підбіжу до цього NPC для здачі завдання і продовжимо. Друзі, я скористався перельотом для того, щоб мені було ближче бігти. Це я звідти від останнього NPC перелетів в сторону перекрестя і звідси вже я пішаком біжу. Друзі, ми от вже прибігли до цього місця. Вибігаємо на башню, розмовляємо з цим. Друзі, розмовляємо з цим NPC, отчет пісні війни, віддаємо три письма, яких нам передали ті NPC, а ми віддали також три NPC. І після цього нажимаємо "Продовжити", нажимаємо кнопку "Завершити". Друзі, все, завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.